Частину першої Мар'янівської лінії жителі засипали будівельним сміттям. Про це Суспільному розповів Андрій Гузовський, завідувач сектору з питань благоустрою міської муніципальної інспекції.
Провівши роботу з сусідами, опитавши, ніхто ніяких скарг ні до кого не, не висунув. Те сміття, яке там було, там, скажімо, пляшки, якісь там пакети, геть усе, цими ж сусідами було прибрано. І <clears throat> всі воно кажуть, що після викидання цього будівельного сміття, так як там вулиця була не асфальтована, то стан цього дорожнього покриття навпаки покращився.
Віктор живе на вулиці, яку засипали будівельним сміттям.
Там, ну, взагалі такий строительный мусор.
А до цього що там було?
Да нічого, просто калюжі.
А яка дорога була? Ну, порівняно з цією?
Ну, ну якби краще трошки стало.
Марина каже, що будівельне сміття висипав сусід.
Нам воно там хоч асфальт зробили, хоч трохи, ну, хоч не такий вже, але все одно ж асфальт є. А тут же ж взагалі, тут же ж каша, коли дощ пройде. Тут йти невозможно. А дітям в школу ходять постійно. Вони ж туди ходять.
А ось це будівельне сміття, що висипали.
Мені кажеться, що це оце, як вони тут така достроювалися, це повисипали.
Ну, тобто хтось з місцевих жителів, так?
Та, звісно, хто ж мог би.
Андрій Гузовський говорить, що за забруднення громадських місць сміттям передбачений штраф.
У нас викидання будівельного сміття взагалі заборонено законодавством України про благоустрій населених пунктів. І за це є покарання у вигляді накладення адміністративного штрафу від триста сорока до тисячі триста шістдесяти гривень на громадян.
Дмитро Павлов, заступник начальника управління автомобільних шляхів, розповів, що у дві тисячі двадцять четвертому році в бюджеті міста гроші закладені тільки на аварійні та ямкові ремонти доріг.
В цьому році планується, в більшості випадків це буде просто ямковий ремонт. Якщо і будуть якісь вулиці там перетягуватись, це, напевно, будуть одиниці. Якщо там потреба, скажімо, становить близько там чотирьохсот мільйонів, так, на рік для поточного ремонту, а передбачено п'ятдесят, відповідно, звісно, не, не все вдасться, тому йдемо таким шляхом, що підемо по максимально критичним ділянкам.
Марія Кравчук, Ігор Жованько, Суспільне новини Житомир.